Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Пропоную сьогодні здійснити незвичайну подорож і вирушити в гості до неба та познайомитися з його жителями. Спробуємо. Слухайте загадку. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, огляда природоньку, зігріва, а надвечір спатоньки знов ляга. Так, малята, це сонечко. Молодці. Слухайте слідуючу загадку. Серед ночі на небі біліє, тьмяно світить та зовсім не гріє. Місяць. Молодці. Слідуюча загадка. Спробуй, друже, відгадати, що за стрій у небесах, чи клубки пухкої вати, чи то пір'я з крилатих птах, чи біжить овець отара? Ні, пливуть це білі хмари. Нічне небо прикрашають, мерехтять вони, палають, безліч складено казок про красу нічних зірок. Молодці! Отже, дітки, хто рано встає на небі? Так, сонечко. А як воно світить? Молодці! Діти, а що пливе денним небом? Хмаринки. А які хмаринки бувають? Так, вони бувають легенькі, а ще бувають великі, чорні, дощові. Дітки, а що ми бачимо на нічному небі? Так, місяць, зірки. Дітки, а який буває місяць? Так, може бути гостренький, а може бути круглий, повний. А як світять зорі на нічному небі? Дітки, пропоную пограти в гру, яка називається «День і ніч». Я буду показувати вам картинки з діями людей удень або вночі. А ви, якщо це день, будете стрибати, кружляти, танцювати. А якщо ніч, будете присідати, класти ручки під щічку, ніби спите. Добре? Почали!
Молодці, дітки! Ви дуже гарно впорались із завданням. А тепер послухайте вірш. Небо, зіроньки, земля. Всіх їх добре знаю я. З місяцем товаришую, з зорями у снах мандрую. Малята, а зараз пропоную вам повторити вірш разом зі мною і вивчити його на пам'ять. Небо, зіроньки, земля. Всіх їх добре знаю я. З місяцем товаришую, з зорями у снах мандрую. Молодці, дітки! Чекаю на ваші відео. До побачення! До нових зустрічей!